Загинув під колесами біля рідного села.
Розумієте, настільки на психіку діє, що ну, в мене з кожним днем щоразу гірше і гірше.
Рік тому Михайло Лаврик втратив сина. У віці 24 роки хлопець трагічно загинув у ДТП.
Біжу на роботу, щось купую. Ну, розумієте, смисл життя пропав абсолютно. Нема ради чого, нічого.
Страхова компанія погодилась виплатити чоловікові витрати, пов'язані із пошкодженням автомобіля. У компенсації за смерть сина Михайлові відмовили. Відтоді життя батька перетворилось на щоденну боротьбу за справедливість. Спільно із компанією «Поліс» чоловік почав виборювати своє право на чесне і повноцінне відшкодування страхових виплат.
Незрозуміло, чому така позиція страхової, адже всі документи необхідні для виплати були надані. От, але ми зараз написали відповідну скаргу і в судовому порядку будемо стягувати страхової. Я думаю, я впевнений на 100%, у нас практика хороша по таких справах, що ми цю справу виграємо. В повному обсязі наш клієнт, пан Михайло, отримає відшкодування.
Згорьований Михайло і гадки не мав, що українське законодавство не надто лояльне до постраждалих, а тому повернути компенсацію за втрату без допомоги юристів буде непросто.
Получається так, 56 тисяч, там якісь 10 мінімальних прожиткових мінімумів чи зарплат, де матеріальне відшкодування, 10 моральне відшкодування. Ну як 56 тисяч моральне відшкодування? Це нонсенс, розумієте? Коли той сам адвокат казав, що в Польщі 5 мільйонів злотих йде.
Батько не втомлюється розповідати про сина. Маркіян з дитинства добре вчився, здобув два червоні дипломи та визнання серед односельців. Сім'я, власна справа, депутатство – речі, якими хлопець жив та щодня надихав інших.
Його дуже любили, він такий був, організовував прибирання території, що біля станції, що тут десь по вулиці йшли, збирали, розумієте.
За словами батька загиблого, водій таки визнав свою провину, проте засідання суду з бюрократичних причин переносять кілька разів.
Я не знаю, хто писав ці закони, але писали для себе, розумієте. Я вже казав, що я буду звертатися до уповноваженого з прав людини, щоб він на то звернув увагу, що не може такого бути.
На сьогоднішній день страхової немає абсолютно ніяких підстав у відмові. Хоча вона це зробила. Це звичайна практика страхових компаній затягувати виплату. І коли звичайний громадянин стикається з такою ситуацією, в нього деколи опускаються руки. В нашому випадку це наша робота, це наша спеціалізація, ми цього не боїмося, навіть якщо є відмова, ми все рівно доб'ємося свого.
Чи могли б прості люди розраховувати на справедливість у стосунках зі страховиками без допомоги підкованих знаннями та практикою фахівців? Навряд чи. Вочевидь, на це страхові компанії покладаються. Але за справу борються найкращі адвокати юридичної компанії «Центр автовиплат Поліс». А це чи не єдиний шанс для Михайла отримати належне.